Вірменсько-азербайджанська війна закінчилася. Азербайджан повернув собі території Нагорний Карабах, або, як його називали вірмени, Арцах. Цей процес був кровопролитним, складним і дуже часто незрозумілим. Розбиратись будемо з Ігорем Рейтеровичем, політологом. Пане Ігорю, вітаю вас. Дякую, що доєднались до розмови. Чи можна ситуацію, яку ми зараз бачимо на Карабаху, назвати перемогою Азербайджану?
Ну, це однозначна перемога Азербайджану. Він повертає всі свої території, які є міжнародно визнаними територіями Азербайджану. Причому робить це, ну, фактично з мінімальними зусиллями. Там одногодинна війна, як її назвали, або одноденна війна, вона завершилася тим, що залишки територій, окуповані, ну, фактично Вірменією, хоч там і була створена квазі така державність у вигляді цього Нагірного Карабаху, вона переходить під контроль Азербайджану. І це ставить крапку в дуже довгому шляху повернення цих територій, який почався ще в кінці 80-х років. Тому і з політичної, і з економічної, і з військової точки зору це однозначна перемога, причому вона настільки беззаперечна, що тут дуже складно навіть знайти якісь, ну, скажімо так, моменти неоднозначного характеру. Тут все дуже однозначно і дуже зрозуміло.
І все ж таки після офіційних заяв було таке повідомлення, що обстріляли Степанакерт. Як ви вважаєте, навіщо це було зроблено, ким це було зроблено?
Ну, це, дивіться, це складне питання, ким це було зроблено. Зрозуміло, що вірмени кажуть, що це Азербайджан, Азербайджан каже, що він по цивільній інфраструктурі не стріляв. Ну, можливо, це буде з'ясовано після того, як буде встановлено вже контроль Азербайджану повністю над територіями, будуть діяти якісь там комісії. Але я думаю, що це, ну, навряд чи призведе до якогось там реального результату, і на фоні там інших подій ця подія, вона просто десь загубиться. Як і попередні події, які були пов'язані з обстрілами там цивільної інфраструктури і багатьма схожими якимись речами. Навіщо це робили? Ну, ми повинні розуміти, що там війна йде, да, і зрозуміло, що можуть бути речі, які пов'язані саме з війною в плані там прильоту в цивільну чи якусь іншу інфраструктуру. І, ну, погано, що з цього все почалося, але, ну, плюс, мабуть, в тому, що як тільки буде відновлено контроль офіційно, ну, всі ці обстріли взагалі припиняться, і мова буде йти про відбудову, а не навпаки про руйнування.
А капітуляція Арцаху – це 100% капітуляція Вірменії?
Ну, це точно капітуляція саме Вірменії, тому що, ну, знаєте, от заява Пашиняна про те, що з нами не погоджували якісь там умови і так далі, вона ж дуже показова є. І ми бачимо, скільки вірмен там вийшли на вулиці, вони протестують проти уряду Пашиняна, вони вимагають, ну, його там, ну, від нього піти у відставку.
або взагалі по закону відповідати за те, що відбулося. І дійсно це для Вірменії ну, катастрофічна поразка, тому що існування цієї держави після розпаду Радянського Союзу значною мірою якраз базувалося на оцьому наративі території, які вони тоді захопили, які вони вважають своїми, ну, Арцах, так, і це для них було важливо з геополітичної, політичної там, і внутрішньополітичної точки зору. Тепер виходить так, що вони, ну, політично і економічно ці території втратили. Але дивіться, тут є такий цікавий момент. Зараз це капітуляція, зараз це поразка. Але, в принципі, цю поразку можна перетворити, ну, якщо не на перемогу, то принаймні на, ну, якусь нормальну таку річ, яка дозволить Вірменії, ну, розвиватися і вирішувати інші питання, а не бути заглибленими виключно в цей конфлікт з Азербайджаном.
От ви вже почали говорити про мітинги в Єревані. Там була така цікава фраза: «Володимир Путін вбиває вірмен руками азербайджанців». От що це за теза така, як ви вважаєте?
Ну, це теза пов'язана з тим, що Вірменія фактично з середини 90-х років повністю покладалася на Росію і сподівалася, що наявність там російського миротворчого контингенту буде отим запобіжником, який не дасть Азербайджану ці території повертати. Але попередня вже війна, там 44-денна, здається, да, яка була, вона показала, що російський, ну, там, миротворчий контингент, він там присутній, але він не дієвий і неефективний. А зараз, ну, у вірмен з'явилися, скажімо так, підстави говорити, що це взагалі був договірняк. Ну і воно певною мірою схоже, що росіяни там зникли кудись, розбіглися, взагалі нічого не робили і фактично цим підіграли просто Азербайджану, бо вони показали, що їх немає як третьої сили. А в прямому зіткненні між військами так званого Нагірного Карабаху або вірменським і Азербайджаном, ну, було зрозуміло, хто переможе. В результаті це і сталося. Тому от частина гніву вірмен, воно пішло в бік союзника Росії, бо вони ж вірили до кінця, що росіяни виступлять на їхньому боці, як братний релігійно народ їх якби захистить, допоможе, а їх просто розміняли, ну, на якісь там інші геополітичні плюшки, які важливі для Росії, але, ну, зрозуміло, є абсолютно програшними для Вірменії.
Як ви вважаєте, чи може бути така ситуація, коли вірмени почнуть виганяти цей самий миротворчий так званий російський контингент?
Ну, якщо Пашинян втримається при владі, то я думаю, що це буде одним з наступних кроків взагалі от ліквідації російської присутності на території Вірменії. Можливо, це не відразу відбудеться, але це один з найбільш ймовірних сценаріїв, оскільки, ну, зникне взагалі необхідність в перебуванні цього контингенту. Ну, там хтось побоїться, що Азербайджан може зайти на територію саме Вірменії, ну, офіційно, ну, визнаної, да, на міжнародному рівні, але Азербайджану за великим рахунком це абсолютно не потрібно. Вони повернули своє, вони переможці, і в них тепер всі сили підуть на те, щоб там все відбудувати, побудувати, показати зразок, да, от зразок повернення території. А росіяни в цьому контексті тепер для вірмен перетворюються певною мірою на дестабілізуючий фактор. Тим більше, ну, з точки зору розхитування внутрішньої ситуації. Але залежати все буде від того, чи втримається Пашинян чи ні.
Тут ще така цікава річ, от навіть та сама пропагандистка Симоньян, яка, здається, сама вірменка, так, вона під час одного з ефірів сказала, що Вірменія скоро перетвориться на другу Україну.
Етнічна вірменка, абсолютно точно.
Це означає, що якщо Вірменія буде відмовлятись від проросійського курсу, то це дійсно може так бути, і Росія спробує окупувати частину Вірменії. Як ви вважаєте, наскільки це реалістичний прогноз?
Ну, вона могла тут натякати з точки зору якихось там внутрішніх, скажімо, там громадян, ну, якогось там внутрішнього конфлікту. В Україні такого конфлікту не було, але просто треба ж розуміти логіку цих пропагандистів. Вони ж там розказували роками, що в Україні громадянська війна, і, відповідно, вони намагаються тепер цю кальку перенести на Вірменію, що, от дивіться, там внутрішні якісь події, а Росія там може виступити потім такою типу країною, яка прийде рятувати когось там від чогось. Це можливий варіант, але він малоймовірний з однієї простої причини. У Росії просто сил зараз на це немає. Немає ресурсів, щоб цим займатися. І тут більше мова просто буде йти про розхитування ситуації, про створення такої ситуації, щоб максимально була міграція, скажімо, там з Вірменії. До речі, російські пропагандисти вже вкидали таку тезу, що в Росії живе пропагандистів більше, цих пропагандистів більше вірмен, ніж в самій Вірменії. І відповідно, якби, ну, вони на це робили ставку, вони от говорили про такі, скажімо, речі. Оцю тему вони будуть розкачувати. Якби зараз не війна проти України, то, звичайно, вони би там намагалися якось по-іншому діяти. Але, ну, реально в них зараз на сьогоднішній день на це ресурсів не вистачить, і вони навряд чи на таке підуть. Але говорити і хитати ситуацію інформаційну, звичайно, будуть.
Ну, от те, що загинув Іван Ковган, це, ну, один із представників цих так званих миротворчих сил, і Росія ніяким чином не відреагувала. Це та сама показова слабкість, тобто відсутність ресурсів і можливості хоч якось відреагувати нормально.
Ну, а як нормально відреагувати? Ну, там в чомусь звинуватити Азербайджан чи почати якісь бойові дії, так вони не можуть цього зробити. Ну, крім того, для них всі ці командуючі, заступники командувачів і так далі, це ж розмінна монета. Ну, помер він, то й помер. Заради якихось там ефемерних імперських інтересів ми це особливо ніяк коментувати не будемо. Витрилися, пішли далі. Ну, це ж таке регулярно відбувається, але це дійсно, ну, показник слабкості. Тобто вони не можуть навіть висунути якісь претензії, бо це порушить, можливо, якісь домовленості. І, по-друге, ну, в них немає ресурсів для того, щоб якісь там звинувачення, обвинувачення довести до логічного завершення. А зробити, знаєте, черговий крок, там, погрозіть там пальчиком, і це нічим не закінчиться, ну, це ще ж більш принизливо, ніж те, що вони мають на сьогоднішній день.
Але за час цієї війни, ну якщо брати там спочатку 90-х, Вірменія залізла у, ну, значні борги перед Росією за озброєння. Як ви вважаєте, чи буде Росія якимось чином цим маніпулювати?
Ну, вона маніпулює цим постійно, і вони ж говорять, що ми стільки допомагали, а ви, значить, такі тупі, що ви цим не скористалися, та ж Симонян або там Медведєв про це фактично писали. Вони можуть спробувати, але знов-таки все буде залежати від того, хто зараз залишиться при владі в Вірменії. Якщо це буде Пашинян, то він може зробити різкий достатньо розворот, пошукати гроші десь на Заході. До речі, в межах Вірменії, ну, враховуючи масштаби Вірменії, да, це абсолютно невеликі кошти. Це незрівнянні кошти, наприклад, там, з Україною і так далі. І вони можуть навіть за рахунок діаспори, яка є в Штатах, там, Франції, ці питання певною мірою десь там вирішувати. Росія може почати вимагати якісь там сплати боргів або там залежність від газу і так далі. Але, ну, слухайте, ну, Вірменія може ж тут знайти і собі іншого союзника, той же Іран, який, ну, і так, в принципі, там десь на боці хотів виступати, бо проти турків і Азербайджану, але тепер вони можуть просто поглибити всі взаємини. І Росія просто сферу буде свого впливу тут в регіоні втрачати, а замість неї будуть приходити інші країни, з якими будуть товаришувати і які зможуть захистити Вірменію, наприклад, від Росії з точки зору таких от пред'яв, які Росія може робити, там про зброю, газ або якісь ще інші речі.
І таке ще питання. От ми знаємо, що Росія в 90-х надавала в борг Вірменії зброю, а Азербайджану вона продавала. І, я так розумію, вона не хотіла виходити з цього ринку, тому що це, ну, хороший платник. Як ви вважаєте, це приклад цинізму такого чисто бізнес-моделі Росії? Тобто одним ми кажемо, що ми їх підтримуємо, а з іншого боку продаємо там зброю, тому що платять.
Ну, це приклад взагалі політики Росії. Там вони були в першу чергу зацікавлені в тому, щоб там був вічний конфлікт заморожений. Оце була їхня мета. Але тут вони, до речі, програли в тому плані, прорахувалися в тому плані, що Азербайджан купував зброю, вони не вірили, що він її прям використає так, як він її використав, але він купував вже зброю ще й у Туреччині, у Ізраїлю, переформатував повністю свої збройні сили і територію повернув, і розбив оцю вічно заморожену війну. І тому бажання заробити зіграло проти росіян в даному випадку. І це насправді добре, от за що боролися, на те і напоролися. <laughs> Вас же будуть витісняти з цього регіону опосередковано за допомогою зброї, яку ви продавали Азербайджану і на чому хотіли заробити. А ну, з приводу Вірменії, ну, звичайно, вони їх садили на цю голку. Чому давали в борг? Тому що якби, ну, натякали, що без російського контингенту ви ніхто. Ви нічого якби не зробите, і навіть зброя у вас, вона ще до кінця, скажімо, не оплачена. І ну, вони думали, що вони отакий баланс зможуть тримати там десятиліттями. Не вийшло, тому що у когось просто в Азербайджані виявилося більше політичної волі щодо повернення своїх територій, ніж розраховували в тій же Російській Федерації.
Дякуємо вам за вичерпну аналітику. Побачимось, почуємось, бережіть себе.
Дякую.
Це був політолог Ігор Рейтерович. Ви дивилися Дніпро Оперативний. Підписуйтесь на нас і бережіть себе.